Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. У Чорному морі розпочалися військово-морські навчання НАТО Sea Shield. Маневри відбуваються біля берегів Румунії. Крім того, кораблі НАТО зайдуть в порт Одеси, про що уже попередили Кремль. Буде відкривати вогонь. Отримаєте відповідь. У навчанні, крім приймаючої сторони, беруть участь 12 держав, що входять до НАТО та партнери Альянсу: Великобританія, Греція, Болгарія, Італія, Молдова, Грузія, Португалія, Нідерланди, Польща, Сполучені Штати, Франція та Туреччина. При цьому в маневрах, які проводять військово-морські сили Румунії, задіяно понад 2,2 тисячі військових і 135 одиниць бойової техніки, 27 морських і річкових кораблів, 17 літаків і 91 машина і плавзасіб. Як розповів начальник штабу ВМС Румунії віце-адмірал Михайло Панаїт, країни збираються відпрацьовувати операційні процедури проти підводних човнів на водній поверхні та проти авіації у Чорному морі та у річковій зоні відповідальності. За даними закритих телеграм-каналів, наближених до людей, які знають ситуацію по Білому дому, Ердоган та Байден скоріше за все вирішили таки розблокувати коридори та створити маршрути для українських кораблів, яких Росія боятиметься зайти. Босфор відкритий для кораблів НАТО. Сумарний залп всіх фрегатів та есмінців може становити 459 ракет по флоту РФ. Крім того, палубна авіація, якої немає в РФ. Останні вибухи в портах свідчать про серйозність намірів. Наразі штабний корабель 6-го флоту Сполучених Штатів Америки USS Mount Whitney LCCA-20 прямує до Чорного моря. Про це інформує Мілітарний. До акваторії Чорного моря судно прибуде для проведення спільної операції для забезпечення безпеки та стабільності в регіоні і посилення взаємодії та співробітництва з кораблями країн-учасниць НАТО та партнерів. Спільні дії та навчання продемонструють бажання НАТО підтримувати свободу судноплавства в міжнародних водах для всіх країн. Бойові кораблі 6-го флоту виконувати завдання щодо забезпечення безпеки для стабільності. Корабель USS Mount Whitney класу Blue Right увійшов до складу військово-морського флоту США 16 січня 1971 року. В серпні 2008 року відвідував Україну. Тоді він завітав до Севастополя. Також неодноразово виконував різні місії та бойові завдання в Чорному та Середземному морях. Він є одним з двох штабних кораблів цього типу у складі ВМФ США. Вчора повідомлялося, що американський есмінець USS Нітц, оснащений томагавками, підійшов до входу в протоку Босфор і кинув якір біля узбережжя Стамбула перед запланованим заходом в порт на військово-морській базі Гельджук. Йдеться у Твіттер 6-го флоту США. USS Нітц супроводжував ударну групу авіаносця Джорджа Буша старшого, що зупинилася недалеко від Стамбула біля палацу Долмабахче. У заяві американські військові відзначили, що візит Нітца – це можливість ще більше зміцнити давні та важливі зв'язки США з Туреччиною як членом НАТО. Запланований захід Ніц в порт на військово-морській базі Сельджук є третім заходом есмінця в район операції 6-го флоту з моменту розгортання в липні 2022 року. Спільні операції Туреччини з ВМС США в Середземному морі посилюються міць Північно-Атлантичного союзу і підвищують оперативну сумісність. Середземне море є важливим водним шляхом для морських портів торгівлі, для стабільності у всій Європі. ВМС США регулярно діють в цьому регіоні в тісній координації з нашими регіональними союзниками і партнерами. Цитує ЗМІ повідомлення флоту. Озброєний майже сотнею крилатих ракет USS Нітц став першим американським військовим кораблем, який увійшов до Чорноморського регіону з початку російського вторгнення в Україну. USS Нітц здатний дотягнутися ракетами до Криму, зони бойових дій на Донбасі, а також південних російських регіонів, включаючи Краснодарський край, Ростовську область. Координатор зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки США Джон Кірбі заявив, що Штати будуть уважно стежити за діями країни-агресора Росії в Чорному морі. РФ раніше назвала своїми законними військовими цілями судна, що прямуватимуть зерновим коридором у порти України. Він наголосив, що цивільні кораблі у Чорному морі намагаються доставити продовольство людям, які його потребують. Не існує жодних легальних підстав для нападу на цивільне судно, яке йде в український порт за продуктами, додав представник США. Ми, вочевидь, продовжуємо закликати Росію повернутися до зернової угоди, і ми дуже уважно стежитимо за тим, як вони вирішать поводитися в цьому зв'язку, заявив Кірбі. Також Кірбі повідомив, що Штати працюватимуть над тим, аби вивести зерно з України. Передає Голос Америки. Ми працюємо і будемо працювати з Україною та нашими союзниками і партнерами, аби вивести зерно з України. Це найголовніше. Будуть наземні шляхи. Ми це вже робили, зокрема й до зернової угоди. Це не так ефективно таким шляхом. Не вивезеш аж так багато зерна. Ми це розуміємо, але не полишимо спроби, сказав він. США не виключаються варіанти розблокування українських портів при правильно спланованих українських операціях з надання відповідного озброєння України. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.